Друзі, всім привіт! Вибачаюсь, звісно, що так довго не виходив з вами на связь, накидав відео, що, як до чого, які там станції, ось станції, які там генерації, типа, по поводу 40 кВт і 30 кВт. Час, у мене такий зараз є час, що можу засняти вам в неділю. Ну, якраз додому я приїхав вчора, трошки там вдома позаливав поли в віранді бетоном. І тепер вам зниму відео, скільки згенерувала ця станція на 40 кВт. Ходімо, вам покажу. Погода трохи ще, звісно, змінилася, дуже погано. Ну, може, ближче до осені, звісно, буде прохладно і холодно. Зараз подивимося, що згенерувала за вересень. За вересень згенерувала 5507. Ну, 5500. 5,5 тисяч кіловат. Ну, в принципі, доволі непогано, звісно. Но і маловато. Звісно, що це маловато, звісно, хоч більше було. Ну, якщо хочеш більше, то треба ставити або трекера ставити, або робити, виходить, столи були не стаціонарні, в принципі, а були, типу, з кутом нахилу, да? Типа, можна, типу, на осінь зробити там не 32 градуса, 33 градуса, а можна зробити в 40 градусів, типу, ну, вже більше буде сприймати сонячне проміння. Типу, удар буде крепший. Ну, і в нас просто сонце і сідає нижче, типу, да? Ну, в принципі, логічно. І так воно ж, ну, можна робити, звісно, але ми так зробили побистріше і для крепкості металу, в принципі, що він не буде похибкий, знаєте. Ну, ми виграли би, може, і 10%, в принципі, там на тисячу, я не знаю. Ну, скажіть, будь ласка, друзі, якщо на 40 кВт і зробити з стола такого, що він, типа, можна було весна, літо, осінь, типа, керувати там на та пару градусів, типа, на 5-7 градусів, типа, вище, нижче, типа, чи можна в 1000 кВт, типа, зробити плюс. Ну, це доволі цікаво. Якщо ви хтось так зробив, будь ласка, напишіть. Ну, ми з вами спишемося. Мені просто цікаво. Звісно, простіше зробити його трекера. Звісно, простіше. Він буде крутити за сонцем від заходу до сходу. Але то все гроші коштує. Ну, таке, це ми побалакали, побалакали і перестали балакати. Ну, типу, колись я, звісно, я схочу цього трекера поставити. Попробувати для себе, як він, що до чого, типу, які його ошибки, скільки він може, типу, згенерувати, скільки він споживає, в принципі, яка його робота, скільки він може працювати без якихось там маленьких, такі, знаєте, комплексних робіт. Ну, це доволі прикольно. І треба буде колись попробувати, звісно. Хай на трошки нас зміниться, тут трохи в Україні ситуація. Всі знають, яка ситуація. Тут я раз пояснив, яка ситуація в Україні, хто там грабить і це, Боже, накидалися на мене. Лучше, ти каже, ту політику не лізь, носа туди не пхай. Ну, давайте ми всі туди не будемо пхати носа, а будемо свої робити справи. Так виходить? Давайте буде так.
Добре. Багато я не те, що треба, кажу, звісно, по поводу станції. Тут ця згенерувала на 40 кВт 5,5. Давайте, любі друзі, подивимося, скільки згенерувала та станція в мене на 30 кВт. На 30 кВт. Ну, зараз до неї, звісно, підійду. От, маленький одним глазом вам покажу, типу, що я там вдома. Це не дивіться там, звісно, це такий трохи безлад. Ну, я думаю, в кожному такий самий безлад. Це ми там виносили сміття з того. Зараз я вам покажу трошки. Чуть-чуть трошки, що зробив. О, наприклад, що ми зробили. Тут така, пам'ятаєте, раніше була стара віранда, типу, вона всовувалася, типу, були довгі стекла стояли, пакетні такі, ну, типу, стекла такі, школишні, звісно. І в мене тут це вугло постійно, типу, тріщало і сунулося. Тепер трошки я порівняв, типу, в мене виходить весь вугол, типу, рівний, заляли ми, виходить, фундамента, потім порога заляли. Це дирки не дивіться, тому що я без вібратора працював, так собі накидав, накидав, ну то не важно. То заштукатуриться, типу, в плитку вложиться. Ще мені треба навісик такий маленький зробити, типу, над дверима, щоб дощ не забивав. Вікно поставили. І ми, в принципі, там ще в хаті, в віранді. О, заляли порога, кажу, заляли, типу, трошки цього підлогу. Ще сталося нам поштукатурити і доробити ще стіну тут, домурувати, зробити типу, плюс-мінус аркою. І буде ноль. І буде квітка. Да? Зараз ми так <laughs> таки працюємо. Все, все, втікаю я. <laughs> От такі справи. Звідси ми теж зробили. Ну, бачите, трошки я неправильно фундамент зробив. Треба було його трошки по-іншому тут зробити. Але то я сам робив. Ну, і ми просто мурували, виходить, фасціатами, де виходить, там у нас теж було змуроване рівно з тим. Якщо ми рівно з цим виходили, то нам треба було там кутика такі мурувати. Але так не вирішили ми, коротше, вирішили так зробити. Ну, трошки негарно, звісно, але пінопластом обложиться, зробиться і буде діло. Ну, може бути. Трошки ще роботи є. Тоже пізніше. Саме головне, що ми зробили це, вже зима перезимиться. А там буде видно, що буде з Україною, що буде з нами. Поїхали на станцію на 30 кВт, вам покажу. Ну що, дорогі друзі, ми приїхали до ще одної станції на 30 кВт. Зараз зайдемо на монітори, подивимося, яка генерація була. Сам тут 3 тижні, да, считай, 3 неділі до неї навіть не підходив ні разу.
Був на роботі, не було часу дійсно. Вроді все тихо, свої казали, що все добре тут. Ну, якось теж приходять моніторинг цю станцію. Показав, як до чого. Все дуже добре. Вибачайте, звісно, за такий вітер, трохи вітер зараз у нас такий добрачий. Зараз подивимося моніторинг. Так, статистика. Місяць. Беремо вересень. За вересень згенерувало воно в мене виходить, що 4785. 4785 теж доволі непогано, звісно. Я вам скрін зроблю, звісно, що на 40, що на 30 кВт. Подивіться, типа, ну, поцікавитесь за себе. Може, у когось там більше, <laughs> більше на 30. Непогано. Дійсно непогано. Сьогодні, що нас генерувало за день. Ну, це ще за день, що. Зараз подивимося. Ну, це небагато, 104 кВт, а зараз ще ну тільки пів четвертої. Ну, 104, хай буде 110, 100, 115 кВт буде в день. Ну, нормально, в принципі, нормально. Добренько. Все хорошо. І по-перше, ну, коли я казав, типа, ну, сонячна станція для бізнесу, дійсно тут було правда раніше для бізнесу. Це хто вступив тоді, хто такий момент вибрав, звісно, в 17-му році, в 16-му році, типа, станцію собі поставили, там, да, і там 20% було, 0,20 вроді би. 0,18 в мене в 19-му було, а то в неї було 0,20%. Ну, чувствуєте різницю, да? Тоді дійсно було, типу, потребність, можна було і це робити бізнес. Зараз, самі бачите, в принципі, ну, хто має, в принципі, гроші, то може собі поставити. Оце тут такі, знаєте, питання. Хтось має собі поставив для генерації, для якогось там, може, якогось прибутка, буде чи не буде прибуток. Для домового господарства. В кого більше, у мене нього кум тут трохи дискує, куди це він вже поїхав. Щас. Трактор дир-дир-дир їде. Полі бригадир. Кум дає газу. А що ж воно, бля, там по суті? А? О, фінал надо.
А, яка дісечка хороша. Вай, вай, вай. Сухо, сухо, пиздец. Дякую за підписку, за лайки, за вподобайки. Напишіть коментарі. Я вроде відписую всім, звісно, може, не встигаю, тому що роботи трошки підкину, дійсно. Так, хто-то може, дівчата теж пишіть, ну, типу, хто багато, хто ставить, типу, станції. У нас, типу, в Телеграмі є багато, хто дівчата теж поставить станції, цікавляться тими теж вопросами. Я не такий фахівець, звісно, але щось можу підказати, як там, типу, провести, що зробити, яке приєднання краще, якого кабеля краще кинути, типу, на приєднання. Ну, таке, якісь мелочі я можу щось підказати. А глобальний, типу, там вопрос, типу, по фазах, ні, не по фазах. Ой. Ну, глобальний, ну, зрозуміло, ну, не дуже я там також такий якийсь інженер, типу, механік, електрик, типу, що можу вам щось пояснити аж так глобально. Але щось можу. Ви можете мені пояснити, я радий буду дуже вашим помощі. Добре, друзі, всім удачі і пока.